Футбольна команда «Богун» та гості із Жовкви провели цікавий футбольний матч. Результати його проведення у сюжеті.
Здорово, кура! Здорово! Дай, дай, кура! Ліва, ліва! На себе, Вова, на себе! На себе!
Ця гра була надзвичайно спекотною із травмами та вражаючими моментами. На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, у пекельну погоду відбулася напружена гра між двома футбольними командами «Богун» та ФК «Жовква». На трибунах не стихали вболівальники, а кожен із футболістів викладався на повну. Гучно із барабанами у руках вболівальники за «Жовкву» заполонили стадіон. Розпочали гру о 16-й годині, і за цей час вдалося побачити чимало цікавих моментів, за якими у напрузі спостерігали вболівальники. Не обійшлася гра без травм, а через надмірну спеку доводилося робити невеликі перерви. Гра між Богуном та Жовквою була надзвичайно динамічною, а за улюблений Богун вболівали навіть діти. Зокрема, цей матч був благодійним, де усі бажаючі могли задонатити на Збройні Сили України. У кінцевому результаті перемогу здобула футбольна команда міста Жовква, яка обіграла Богун із рахунком 4-0. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.